Оскільки у травні дві тисячі двадцять четвертого року наш телеканал «Броди online» вийшов у цифрове мовлення, люди, що нас бачать, з радістю запрошують незалежне телебачення у свої населені пункти.
Тут, у селі Бучина Бродівської громади, відбулося гарне дійство у місцевому храмі, де двадцять років служить Богові місцевий священнослужитель.
Тут з цієї нагоди відбулася святкова божественна літургія. Опісля для присутніх виступав народний аматорський ансамбль народної пісні «Криниченька». Увага на екран.
На зелені свята миряни мали можливість бути присутніми на відзначенні двадцятого ювілейного служіння місцевого священника. На чудову подію до церкви села Бучина завітав народний аматорський ансамбль народної пісні «Криниченька» під керівництвом Наталії Ковальчук.
Хай серця очистяться щирою молитвою, хай веде щоденно нас істина свята, що акордом вдячності пісня ця полинула, щоб від серця славила вся земля Христа. Співайте, співайте для Божої слави, хай пісня до неба летить величаво, Господь поєднав нас, дітей і дорослих, любов'ю своєю з небес високості.
Найкращі побажання із вуст ведучих релігійної події торкнулися душі кожного парафіянина.
Славу нашу до висот нести, щоб на святій землі завзято ми працювати всі могли, а Україна щоби розцвітала, з добром і щастям в ногу йшла, найкраща, найдостойніша держава для рідного народу щасливе майбуття.
Хай Божа свята благодать на землю росою спадає, у селах її та в містах, хай, хай кожен сьогодні сприймає, хай люди усі на землі з любов'ю візьмуться за руки, і стане світліше тоді, і радісно буде повсюди.
Також у виконанні народного аматорського ансамблю народної пісні «Криниченька» прозвучали пісні про Ісуса Христа.
Прийди, Ісусе, до Мене прийди, і світлом віри мене освіти, відкрию вікна, відкрию двері, відкрию браму душі своєї, відкрию вікна, відкрию двері, відкрию браму душі своєї.
Талановиті учасниці ансамблю з ніжністю та любов'ю виконали музичні композиції.
Стануть коло хати і Дніпро, й Карпати, ще й всі чотири сторони. Прийде брат до брата на зелені свята, прийдуть рідні сестри з далини. Прийде брат до брата на зелені свята, прийдуть рідні сестри з далини.
Парафіяни церкви із найщирішими побажаннями звернулися до священника.
І в такий прекрасний день щиросердечно вітаємо вас з нагоди прекрасного ювілею двадцятиріччя священства. Дякуємо Богові за дар вашого життя, за ваше служіння, за зерна любові, милосердя, віри і надії, що засіваєте у серцях парафіян. Як добрий пастир, ви впевнено провадите довірене вам стадо до брам Небесного Царства дорогою любові, віри, єдності, дорогою святості. Двадцять років тому на праздник П'ятдесятниці Господь покликав до праці у своєму винограднику вас, Отче. Ці роки – це свідчення вашої відданості, самопожертви і безмежної віри у Божу милість. Ви стали світлом для світу, приносячи надію, любов і мудрість. Щиро дякуємо Богові за те, що саме ви є нашим духовним наставником. Адже ваша присутність в нашому житті є справжньою благодаттю та джерелом натхнення. Ваші слова, приклад і молитви супроводжують нас на кожному кроці, надихаючи на віру, мужність і добрі справи.
На завершення святкового богослужіння духівник свяченою водою окропив зілля. Хай Бог благословить всіх людей. Отець щиро подякував всім парафіянам за приємні слова вітань, дарунки та квіти.
Між нами назавжди, і ніжності від сонця, і Віконця, хай злагода панує між нами назавжди.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На цьому ми завершуємо наш святковий спецвипуск новин. Щиро бажаємо вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими.
Та передаємо слово Роману Єльчанінову, який уже підготував для вас добірку цікавих новин. До зустрічі!